Это и есть та самая красная черта, о которой неоднократно говорил.
Так называемые красные линии.
Так называемые красные линии.
Красные линии.
Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
У четвер зранку, 21 листопада, Владимир Путін, як відзначає низка аналітиків, провів так звану репетицію ядерного удару, запустивши по Дніпру за першочерговою версією міжконтинентальну балістичну ракету. І це вперше в історії бойове застосування такого виду зброї. Прилетіла вона на українське місто із Астраханської області. Про загрозу удару з території країни-терористки точно були попереджені наші заокеанські союзники, які за добу оголосили про закриття власного посольства у Києві. Удар новим озброєнням росіяни навіть не приховували, ба більше, публічно анонсували.
Не исключено использование новых систем вооружения, которые по территории Украины Российская Федерация не применяла.
У нас сейчас есть краткое окно возможностей, когда у нас есть подавляющее преимущество стратегических ядерных вооружений.
Исключать. В любой момент они могли по нам ударить. Это
Если бы не безумное решение Байдена о разрешении нанесения ударов по нашей территории дальнобойным оружием, ничего бы этого не было. А так пусть сидят в норах и боятся.
Приліт став реакцією бункерного на влучне застосування збройними силами України далекобійних американських «Atacms» та британських «Storm Shadow» по тимчасово окупованій прикордонній території, що до 20-х чисел листопада вважалося червоними лініями, які начебто ні у якому разі не можна перетинати.
Так называемые красные линии.
Так называемые красные линии.
Красные линии.
У тому, що удар по Дніпру – це саме відповідь, зізнався і сам Владимир Путін у вечірньому практично восьмихвилинному статичному зверненні, нерухомо зачитаного із суфлера, яке транслювали російські всефедеральні помийки.
Были нанесены удары по военным объектам на территории Российской Федерации в Брянской и Курской областях. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Орешкін, тобто по Україні завдали удару не міжконтинентальною ракетою, а якоюсь унікальною новою розробкою – ракетою середньої дальності. Як країна, обкладена санкціями, яка клянчить креслення шахедів іранців і випрошує у північно-корейського диктатора артилерійські системи, могла щось створити самостійно – загадка.
А якщо говорити пряміше, брехня. Що, в принципі, і підтвердила речниця Міноборони Сполучених Штатів Америки Сабріна Сінг на брифінгу.
Росія завдала удару по Дніпру балістичною ракетою, створеною на основі міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубеж».
Уже в п'ятницю до обіду з'явилися нові деталі. «Орешник» насправді не є модифікацією «Рубежа». Та й сама ракета «Орешкін» не «Орешкін», а насправді комплекс «Кедр». Деталі привідкрило головне управління розвідки. Щодо деталей, підльотний час із моменту запуску з Астраханської області до влучання по Дніпру 15 хвилин.
На ракеті було встановлено 6 бойових частин, кожна оснащена 6 суббоєприпасами. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії понад 11 махів.
Була застосована ракета «Орешник», так він її назвав. Значить, «Орешник» – це горішник, орешник. Це назва науково-дослідної роботи, це її просто шифр. Сама система називається «Кедр».
Балістичну ракету, ймовірно, зі складу комплексу «Кедр».
Кедр, Орешник, нагадаю, у перекладі з української це ліщина. Складається враження, що Путін вигадував назви для нового озброєння під час тувинських прогулянок із Шойгу. А власний військово-промисловий комплекс інспектує як кінематографічний герой Саші Барона Коена із легендарного фільму «Диктатор».
Форма боєголовки ніяк не впливає на аеродинаміку, вона несе ядерний заряд.
Ні-ні, вона встромлюється в землю і бабах.
Верховний правитель, схоже, ваше уявлення про бомби ви почерпнули з мультиків.
Послухай, уяви на одну хвилинку, що я ідіот. Останнє твердження – це аксіома, яка не потребує жодного наукового доведення. Але давайте повернемося до звернення. Російськомовний твіттер бився у здогадках. Чому Путін за майже 8 хвилин відчитав текст, не поворухнувши рукою нижче плеча? І в порівнянні наводять інше звернення до Совбезу двотижневої давнини, під час якого Путін всього лиш протягом 27 секунд, сидячи у такій самій позі, рухався неодноразово. Котре припускає, що це міг бути двійник, трійник або взагалі діпфейк, який зачитував про порушення чергових коричневих ліній з боку однополярного світу. Насправді ці всі обговорення міфічного образу КДБшника – це спланована акція створення образу загадкового правителя, розрахованого на низький інтелект путінського електорату. І досить влучно усе це описав свого часу Олексій Ковжун.
Аудиторія Путіна має думати, що це незвичайна людина, тобто це не 168 сантиметрів м'яса, які кашляють, пісяють, какають, сякаються і несмішно жартують.
Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
І паралельно із Путіна ліпять милостивого правителя, який під час цього самого звернення пообіцяв попереджати про удари орешниками по території України, щоб не постраждало начебто цивільне населення. Наступного дня продублював благородність терориста Путіна і рот Піскова.
РФ пропрацюють механізми оповіщення цивільного населення України в разі планів нових ударів балістичними ракетами. Пєсков.
Цікавить інше. Ще 2 місяці тому, коментуючи чутки у західній пресі про застосування західних далекобійних ракет по території РФ, Путін називав це словосполученням «совсем другое» і погрожував соответствующими рішеннями.
Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, Как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Мы будем принимать соответствующие решения.
По факту ж нічого не змінилося, бо й до цього протягом тисячі днів повномасштабного вторгнення по Харкову, Львову, Дніпру, Києву та інших українських містах прилітали шахеди, ракети, каби. Просто цього разу начебто влучили новим типом озброєння, що вкотре доводить: ніяких жодних червоних ліній ні в голові Путіна, ні в Білому домі не існувало і не існує. А реальність погроз Путіна така ж, як заклики обділеного фантазією Дмитрія Кісельова. Цей також анонсував удар по європейських столицях наприкінці ще минулого тижня.
Собираются испытать крепость России и решительность Путина вместе на троих. Путин предостерегал и все подробно объяснял. Чем ответит Россия? Ответ может быть любым. Любым.
«Орешник».
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.